Пам'ятаєте, минулого разу ми вам розповіли про повноваження міського голови та про особливості його роботи. Тепер прийшов час розібратися з депутатами.
Сьогодні ми поговоримо про права та обов'язки місцевого депутата.
Міський депутат є ключовою особою в Раді, що ухвалює рішення шляхом голосування на пленарних засіданнях та засіданнях її органів. Також він має підтримувати зв'язок з виборцями та територіальною громадою міста, вивчати громадську думку, потреби територіальної громади, інформувати про них раду та її органи та брати безпосередню участь у їх вирішенні.
Невже ти знов почнеш навалювати закони?
Ні, права та обов'язки місцевих депутатів дуже великі. Краще звернемося до експерта Інституту політичної освіти Олександра Солонтая. В одному із своїх відео він виокремлює ознаки поганого і хорошого депутата. Погані депутати не читають проекти рішень, а тим більше довідкових матеріалів. Пропускають засідання комісії, а інколи пленарні засідання. Не зустрічаються з виборцями, тримають від них в секреті свій телефон та ігнорують прохання людей. Хороший депутат готує звернення та запити щодо проблем людей. Він розміщує оголошення, де і коли можна буде з ним зустрітися. Для якісної роботи хороший депутат вивчає закони та матеріали. Також організовує роботу помічників для того, щоб вони допомогли йому в справах та обов'язково звітується про виконану роботу. Закон надає право депутату звертатися до будь-якого органу, розташованого на території ради, з вимогою вирішити те чи інше питання.
Депутати в міських радах мають багато відповідальності. Скільки ж вони за це отримують?
На відміну від депутатів Верховної Ради, народні обранці місцевих рад не заробляють нічого. Вони здійснюють свою діяльність на безоплатній основі. По факту депутати волонтерять.
В Україні і так кожен другий волонтер, навіть депутати.
Типу того. Проте депутатам не заборонено займатися підприємницькою діяльністю, мати корпоративні права, працювати на будь-яких посадах у підприємствах, установах та організаціях.
А навіщо тоді люди так хочуть стати депутатами?
Хм, цікаве питання.
Так, цікаве. Тому я і вирішила запитати про це в самих депутатів. Результати опитування дивіться в наступному ролику. Буде цікаво.
Ну що ж, підписуйтеся на нас, ставте лайки, вподобайки та не забувайте, у нас є PATREON.